Біла Церква у скорботі. Громада попрощалася із захисником капітаном В'ячеславом Олійником, який до останнього виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Воїн був офіцером відділення психологічної підтримки, який загинув 30 вересня у населеному пункті Шевченкове на Харківщині. Йому було 55. У В'ячеслава залишилася любляча родина, дружина, мама, діти та онуки. Щирі співчуття близьким та світла пам'ять герою.
Ми познайомилися з Славою в травні 24-го року, коли він прийшов у нашу військову частину. Виключно порядна, доброзичлива людина, яка старалася допомогти навіть без прохання, просто цілодобово, і яка ставила інтереси громади, інтереси військової служби вище власних інтересів. Не боявся на самі важкі напрямки стати, і нам дуже шкода, що військова частина втратила такого офіцера. Висловлюю від імені військової частини щире співчуття сім'ї В'ячеслава, і ми будемо пам'ятати про нього завжди.
Пацієнти жіночої консультації скаржаться на холод у середині приміщення. А все через вибиті вікна шахедом у червні цього року, які нині просто закладені ОСБ-плитами. Відповідний пост обурена мешканка Ольга Євчук опублікувала у Фейсбуці. За її словами, пройшло вже понад 3 місяці, а нові конструкції ще не встановили. До того ж, консультація обслуговує в першу чергу вагітних і закликала міську владу приділити увагу безпеці та комфорту пацієнтів перед настанням холодів. Наші журналісти поспілкувалися з директором Білоцерківського пологового будинку Юрієм Кухом, у підпорядкуванні якого перебуває консультація. Він повідомив, що нові вікна планується встановити вже 16 жовтня, адже лише нещодавно вони підписали угоду з підрядником. Зі слів директора, така затримка відбулася через велику суму в 22 мільйони гривень по тендеру з реконструкції приміщення жіночої консультації, яку перевіряла аудиторська компанія. Зазначу, за ці кошти підрядник ТОВ «ТЕП КЕПІТАЛ» має зробити низку демонтажних та будівельних робіт до кінця 2026 року. 38-й благодійний білоцерківський марафон відбувся у місті вихідними. На нього зареєструвались 500 дорослих та 200 дітей. На змагання приїхали не лише з Києва, Франківська, Львова та навіть українського Криму, а й за кордону, зокрема з Румунії та Німеччини, кажуть організатори. До того ж, другий рік поспіль учасники долають дистанцію на підтримку воїнів. Цьогоріч першим пробіг 42 кілометри Роман Скурідін із Луганської області.
А серед жінок перемогу здобула Євгенія Овчаренко з Дніпра. Справжніми переможцями марафону стали учасники центру «Титанові» – воїни, які після поранень долучилися до забігу, щоб підтримати побратимів і довести, що сила духу не має обмежень. Усі зібрані під час марафону кошти спрямують на реабілітацію захисників у центрі «Титанові». Нагадаю, мінімальна вартість забігу становила 800 гривень. Не чекайте наступного ефіру. Будьте в курсі подій міста вже зараз. На bc.espresso.tv найсвіжіші новини Білої Церкви, історії людей, інтерв'ю і фото, яких ви не побачите в ефірі. Завжди будьте першими, хто знає головне. Актори театру імені Панаса Саксаганського готують прем'єру вистави «Гастрошоу». Її режисером є заслужений артист України Всеволод Шекіта. Презентація нової постановки відбудеться 17 жовтня на малій сцені. За словами автора, це історія про те, як навіть у штучних ролях можна на мить відчути справжню близькість. І про те, що самотність іноді сильніша за гроші, бажання та соціальні маски. До того ж, це експериментальна вистава, де використовуються різні прийоми, щоб передати всю суть людських відносин. А ось у чому полягає задум спектаклю, що триватиме годину, у коментарі.
Воно про людські долі, так, щоб було трошки цікаво нашому глядачу, про людські долі, про людей, які, не дивлячись на наше суспільство, вони все ж таки бувають безумовно одинокими, вони дуже сильно страждають від того, стають злими, черствими, ну, там, ще якимось. І це ну, мені здається, одна з найвеликих проблем нашого суспільства, коли людина наче от неї і робота, і колеги, і сім'я, а в серці, в душі вона одинока безмежно і від того страждає. А дуже часто таке відбувається, як мені здається, знов-таки, просто від того, що люди не вміють спілкуватися, або не хотять, або не вміють, і страждають не тільки вони, але і всі, хто їх оточують. В цій виставі ми хотіли проговорити про такі речі, знаєте, не дуже приємні, можливо, тому що така ситуація, коли жінкам, на жаль, доводиться заробляти своїм тілом собі на проживання, на проживання своїх дітей, і це дуже тяжко. Це дуже тяжко їх сприймати в суспільстві взагалі. І, ну, навіть близькі люди, які могли би їх, скажімо так, розуміти, вони їх не розуміють, тому що, знаєте, дуже легко судити інших. Як то я не пам'ятаю, хто казав, то перед тим, як судити когось, візьми його взуття і пройди цей самий його путь. То в цій виставі ми б хотіли проговорити про те, що не завжди можна однозначно казати, ось це погано, а оце добре.
У стінах Білоцерківської школи мистецтв номер 6 дитячих духових оркестрів відбулася арт-лекція «Етнічні музичні інструменти різних народів світу». Захід приурочили до 14-річчя від дня заснування закладу. Директорка школи Яна Гільова поділилася, що на учнів та глядачів чекало знайомство з унікальними етнічними інструментами різних культур, їхнім звучанням та історією, в тому числі й з українськими. Крім музичних цікавинок, були представлені картини викладачки школи мистецтв Вікторії Драбинки. Такі події, як правило, допомагають виховувати в дітей повагу до музичної спадщини народів світу і надихають юних музикантів на творчий пошук.
Тут представлені інструменти різних народів світу. Це в першу чергу наша ненька Україна, це Австралія, це Японія, це Африка, це китайські інструменти і цимбали, бандура, ліра, калімба, ударні, дуже багато різноманітних інструментів, перкусії. Тобто про кожен інструмент буде своя окрема історія і де вони використовуються як в Україні, так і поза її межами. Сьогодні вихованці будуть відпочивати, насолоджуватися. А в кінці у нас буде такий експромт, імпровізація. Це наші викладачі, наші друзі, які абсолютно отак от прямо зі сцени поімпровізують трішечки на тему етнічної якоїсь мелодії. Це буде банджо, це американський інструмент. Я буду грати на ударній групі на різній, а наш друг Володимир Миколайович Толмачов виконає імпровізовані мелодії на кларнеті. Тобто це таке поєднання різне, дуже цікаве.
У Національній філармонії України відбулося вручення премії Global Teacher Prize Ukraine 2025, що вже дев'ятий рік відзначає кращих вчителів країни. Цьогоріч організатори отримали рекордну кількість заявок – близько 3000, і розширили кількість номінацій до 9. Двоє педагогів з Київщини стали переможцями у своїх царинах. Зокрема, Євгеній Атамасенко, вчитель хімії із селища Калинівка, Київщина, отримав перемогу в номінації «Вчитель хімії». За курсом своєї мрії він отримає 500 000 гривень на подальший розвиток проєктів. Також серед спеціальних відзнак гранти від KCA Foundation отримали троє освітян. Серед них Ольга Погрібняк, вчителька історії у 5-8 класах з Київщини. Вона реалізувала освітній продукт застосунок «Простезно», який вже використовують понад 100 тисяч учнів. А ось головним переможцем конкурсу став Руслан Шаламов з Харкова, який отримав 1 мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої ідеї.
Біла Церква під парасолею. У вівторок місто знову зануриться в осінню та дощову прохолоду. Протягом дня небо затягне хмарами із малоймовірним проясненням. Зранку до середини дня йтиме дрібний дощ. Ввечері він почнеться знову, проте значно посилиться. А температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13. У середу та в четвер містянам радимо знову брати із собою парасольки, адже в ці дні очікуємо на плюс 13 та дощі. П'ятниця буде перепочинком без опадів із температурою від плюс 9 до плюс 14. А на вихідних синоптики прогнозують похолодання від плюс 6 до плюс 9. Проте пам'ятайте, будь-яка погода не страшна, коли є тепло на серці та в душі. Він мріяв про тихе життя з виноградником і затишними вечорами вдома. Та коли почалася війна, 58-річний Віталій Дєдов залишив усе і став на захист країни. Для дітей він був героєм, для побратимів надійним товаришем, для друзів людиною із золотими руками і добрим серцем. Більше про білоцерківського захисника дивіться у нашому меморіальному репортажі.
58-річний Віталій Дєдов народився в Росії, але ще в дитинстві разом із батьками переїхав до Білої Церкви. Тут закінчив школу і коледж, працював на шинному заводі, а згодом займався виготовленням меблів. Маючи відмінну фізичну форму, у молодості Віталій пройшов строкову службу у військово-морському флоті, а з початком повномасштабного вторгнення без вагань пішов до військкомату. Дружина Наталія згадує, познайомилися вони 2 роки тому в селі Сидори, куди Віталій приїхав відвідати могилу побратима. А вже за місяць освідчився їй та повів на так звану розвідку у РАЦ, і вони розписались.
У 24-му році їхню частину поїхали вони на Куп'янщину, потрібно було на Харківщину. Проблеми зі здоров'ям були, але він також казав, хто як не я, діти гинуть, молодші, треба бути там. Не шукав легких шляхів, чесність, порядність, патріотизм. Він, звісно, нас це не дуже посвячував, він завжди старався нас не турбувати. Весь час, що все добре, як ви там, бережи дітей, бережи внуків, ти там найстарша, дивися, щоб все було в порядку.
Віталій мав позивний «Акула» та служив у 114-й бригаді тероборони на посаді електрика-моториста. Попри прізвисько, був спокійним і товариським, радше схожий на дельфіна. Спершу ніс службу на Київщині, охороняв об'єкти, зачищав території після окупантів, а потім на Харківщині виконував складніші завдання, одне з яких тривало місяць у холоді, без їжі і зв'язку. А незадовго до загибелі чоловік мав лягати на операцію у Білій Церкві та вирішив спершу допомогти побратимам. Це завдання в районі села Кіндрашівка стало його останнім.
Тут він телефонує, що я буду ж там вийду трошки, недалеко там трошки треба відійти, дещо зробити, розкласти їжачків, як він тоді мені сказав.
От. Кажу, то будь же ж обережний. А він так дуже так якось так весело, прямо я досі пам'ятаю це. Я ж в амуніції. Не хвилюйся, я ж в амуніції. Їх висадили з цієї машини втроєм і відразу прилетів розвідувальний дрон і налетіло тих дронів. Хмара, почались скиди. Мінометний, так і Євгеній мені сказав, мінометний обстріл. Віталій загинув. Ну, звісно, я не могла повірити, я ж кажу, я досі ходжу, я десь його маю зустріти. І приїжджаю тоді з Білої Церкви, чи йду на автобус їхати до села. І гіркота така не зустріла сьогодні.
Від першого шлюбу у Віталія залишилися син та донька, а також онук, але рідними він став і для дітей Наталії. Максим ділиться, що пишається вчинком батька захищати Україну. Востаннє вони бачилися за кілька місяців до загибелі, коли чоловік прийшов у гості. Вони розмовляли, згадували минуле, але тепер Максим шкодує, що багато чого залишилося несказаним.
Батько це він був найкращим в світі. Він був чудовим захисником, любив Україну. Завжди, завжди, що він допомагав усім, це його була найкраща якість. Вчив мене кататись на велосипеді, пам'ятаю. З горки як спустив мене, до сих пор пам'ятаю. Ну, це ще в дитинстві все було. Останні роки дуже мало куди ми ходили разом і зараз сильно жалкую за це.
Мрією бійця Дєдова було виростити виноградник. Він встиг висадити 8 сортів і тепер його справу має продовжити дружина. Віталій мав багато друзів та знайомих, які відзначають його золоті руки та чудове почуття гумору. Усі вони зібралися 26 березня цього року на прощання з ним. Сліз стримати не зміг ніхто.
Віталій – це мій однокласник. Дуже багато років не бачилися, але коли він пішов до війська, то писав, переписувалися. Добра, світла людина, захисник. Що сказати, царство небесне.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Дякую, що провели цей вечір разом із нами. Пам'ятайте, навіть у непрості дні в місті є добрі новини. Залишайтеся із головними новинами Білої Церкви. А я прощаюся з вами до завтра.